Ну, ось вам ще новинка. Готуйтеся повернутися в 90-ті, попереджають деякі водоканали України і погрожують подавати воду по годинах, як це вже колись було. А все через борги у населення. Якщо не всі платять, то всі будуть сидіти з перебоями. Така ось логіка. Підприємства виправдовуються, що не можуть далі працювати задарма, бо електрику їм в борг не дають, стоки за дякую не чистять, та і самі працівники не готові працювати, як зараз модно, за лайки в соцмережах. Більше того, відключення можуть запровадити по всій країні.
Першим містом, де вода може стати гостею у домівках містян, Рівне. Власне, це їх ініціатива – жити за графіками, і її вже підхопила низка міст. То що чекає на українців і що може вирішити ситуацію, з'ясовували наші журналісти.
Рівне облводоканал тиждень тому ошелешив своїх споживачів. Там повідомили, починаючи з квітня воду подаватимуть із пониженим тиском. Це робитимуть, коли вартість тарифу за електроенергію найбільша, так економитимуть.
Ми відтягували цей крок як могли. В кранах багатьох споживачів підприємства у певні години не буде напору, а в декого, хто живе на верхніх поверхах, води взагалі може не бути.
А все тому, що підприємство у боргах. І так працювати далі у Рівне облводоканалі, кажуть, більше не можуть. Сума перевалила за 50 мільйонів гривень. Оплату за електрику та очистку стоків їм ніхто не скасовував. А той тариф, який діє нині, взагалі не покриває витрат. І його вже давно треба підвищити до 57 гривень, заявляють на підприємстві.
Тариф для населення у нас ще довоєнний, він складає 32 гривні 59 копійок. Він не коригувався вже третій рік, і підприємство щомісяця через відсутність економічно обґрунтованого тарифу несе збитки.
Слідом за Рівнем ініціативу щодо подачі води за графіком підхопили в Івано-Франківську. За послуги водопостачання підприємство не отримало від населення 98 мільйонів гривень. Обладнання зношене, модернізацію провести не мають за що.
Електрика зросла теж в рази. Ну, складно сьогодні витримувати. Плюс ще заборгованість по багатьох там, ми провели аналіз і не розуміємо, є такі боржники, які мають там 60-90 тисяч. Не хотілося вживати такі заходи, як обмеження, як роблять це електрики, та, умовно кажучи, відключили. Ну, але десь совість треба мати.
Таку практику вже застосовують у Дніпрі. Перед водоканалом містяни завинили 775 мільйонів гривень.
І юристи працюють, і відключаємо таких самих заядлих боржників. І також ті, хто самі хочуть погасити борг, надаємо можливість підписати договір реструктуризації, тобто розтягнутий в часі.
Водночас експерти наголошують, за законодавством у воєнний час це робити заборонено. І додають, проблеми водоканалів накопичувалися десятки років. І повідомленнями про обмеження, так як зробили у Рівному, підприємства вирішили нагадати про це.
Вони змушені були податись до такого шантажу, давайте так скажемо. Це один із способів тиску на владу, на місцеву владу, на обласну, на центральну владу. Ну, тут потрібно визнавати, що у водоканалів є величезна купа проблем, яка не вирішується вже багато років.
Та у Рівне облводоканалі такі звинувачення відкидають. Тим часом на проблему відреагували у Міністерстві розвитку громад та територій. Кажуть, питання вирішать. Жодне з міст не перейде на погодинну подачу води. Закон цього не дозволяє.
Деталей я розкривати не можу. Певні рішення, коли будуть, ми з вами можемо їми поділитися, звісно. І це мова йде про гроші. Які суми, це вже будуть вирішувати на рівні обласної адміністрації.
Але про деталі фінансування ми все ж дізналися.
На сьогоднішній день від міста очікуємо підтримку на рівні 5,4 мільйона гривень і від області десь близько 2 мільйонів гривень. В цьому місяці ми розрахуємося за електроенергію.
Водоканали вимагають змінити тарифи. Кажуть, за рахунок їх збільшення могли б провести модернізацію на підприємствах і не працювати в збиток. Та під час воєнного стану зробити це неможливо. Діє мораторій, тому в уряді анонсували програми підтримки.
На сьогоднішній день у нас вже урядом затверджена у 2024 році державна цільова програма енергетичної модернізації підприємств водопостачання, водовідведення. То все це про модернізацію підприємств для того, щоб знизити аварійність, для того, щоб покращити і стабілізувати їхню роботу.
На цю програму в уряді передбачили 50 мільярдів гривень. Це кошти з різних джерел. Також розроблена державна концепція модернізації підприємств водовідведення та очищення стічних вод. Її бюджет 500 мільярдів гривень. Розрахована вона до 2034 року. І перші результати чиновники обіцяють вже за 2-3 роки.